Вітаю вас, пані і панове. Мене звати Паша, і я хочу зізнатись. API-тести я почав писати на досить пізньому етапі своєї кар'єри. Не повністю їх розумів, а коли час настав, то мені стало трохи прикро, що втратив багато можливостей до автоматизації через своє незнання. API-тести – це один з найпростіших способів автоматизації тестування. Звичайно, маючи багато нюансів, але все одно з досить низьким порогом входу і великим тулсетом по типу Postman чи JMeter. Напишіть в коментарях, чи потрібно робити відео по автоматизації в Postman. Мені здається, що це інтуїтивно зрозуміло, але я бачу, що на YouTube такі відео користуються попитом, тому напишіть, чи треба це робити. В цьому ж відео ми напишемо перший API-тест з використанням Playwright. Ви навчитесь робити це і матимете все необхідне для того, щоб повторити те, що ви побачите у відео. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. І погнали говорити про API і писати API-тести. API – це інтерфейс прикладного програмування. Іншими словами, це спосіб для різних програм спілкуватись один з одним. API всюди. Вони забезпечують взаємодію між вашими улюбленими програмами, веб-сайтами та пристроями. Багато сучасних веб-додатків покладаються на API. Наприклад, коли ви дивитесь прогноз погоди, сплачуєте товар в інтернет-магазині, все це робиться за допомогою API. І тут могла б бути реклама вашого інтернет-магазину. Коротше кажучи, API сьогодні це те, що об'єднує, надає можливості для взаємодії і отримання інформації. Але щоб почати тестування в API, вам потрібно зрозуміти, як ви можете з ним взаємодіяти. І найпоширенішим способом взаємодії з API є HTTP-запит. HTTP – це протокол, який дозволяє клієнтам і серверам спілкуватись один з одним. Коли ви вводите URL в свій браузер, ваш комп'ютер надсилає HTTP-запит на сервер, на якому розміщено веб-сайт. Потім сервер відповідає HTML та іншими файлами, які потрібні для відображення веб-сайту. API працюють приблизно так само. Однак зазвичай замість відповіді за допомогою HTML він надсилає дані у структурованому вигляді за допомогою JSON або XML. Наприклад, REST API та GraphQL API віддають перевагу використанню об'єктів JSON. З іншого боку, API SOAP архітектурою вимагає від вас використання XML. Для тестування API є декілька підходів. Перший – це Exploratory. Ви просто будуєте реквести, виконуєте їх, дивитесь на результати і оцінюєте його. Так ви можете оцінити, як API побудовано, наскільки комфортно їм користуватись, як воно працює з помилками і направляє користувачів. Такий підхід може бути корисним Якщо ви тестуєте публічні API, доступ до якого будуть мати різні групи людей, і вам важливо зробити його комфортним для всіх. Але такий підхід вимагає від вас мати досвід в тестуванні і розуміння того, яким хороше API повинно бути. Але це тема для окремого відео. Такий підхід не годиться до автоматизації цих тестів. Для того, щоб автоматизувати API-тести, вам необхідна документація, яка вам пояснить, як взаємодіяти з цим API, які хедери треба використовувати, які методи аутентифікації підтримувати, які запити воно підтримує і які інпути необхідні для отримання інформації. Дуже часто для документування API використовуються такі інструменти, як Swagger, RedDoc. Тож, коли у вас буде вся ця інформація, ви будете готові до переходу на наступний рівень. І це вибір інструмента для автоматизації цих тестів. Якщо ви не хочете або не вмієте писати код, то можете використовувати Postman. Він має багато вбудованих функцій для написання автоматизованих тестів, свою бібліотеку для перевірок, і все це з красивим UI. Я його використовував ще з того часу, як це було просто розширенням для Chrome. Зараз це SaaS продукт, який має дуже багато навчальних матеріалів як на сайті Postman, так і просто в YouTube. Тож поріг входу там дуже низький. А коли ви хочете запускати ваші API-тести на CI, можете використати для цього бібліотеку Newman, яка дозволяє запускати Postman колекції. Якщо ви вже просунутий QA, у вас відкриється доступ до більшої кількості інструментів і бібліотек. Всіх я перераховувати, звичайно, не буду. Скажу тільки, що особисто ми використовуємо Axios у себе на проєкті, як у продукті, так і в проєкті автоматизації тестування. Але так склалося, що мій канал більше про Playwright, тому ми сфокусуємо сьогодні на ньому. І як писати автоматизовані тести за допомогою Playwright. Це не буде вичерпний гайд, але якщо відео буде набирати перегляди, я побачу цікавість, кожне наступне відео буде розкривати тему ширше і в глибину. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, поширте його десь в LinkedIn. Можливо, воно стане іншим у пригоді. А ми погнали! Давайте для початку встановимо проект Playwright Test. Для цього в терміналі пропишемо npm init playwright latest. Поки він встановлюється, я розкажу, що ми будемо робити далі. Я буду показувати, як робити якісь реквести і як ці ті самі реквести будуть виглядати, якщо ви використовуєте Postman. Робити я це буду для того, щоб ви побачили, якщо ви користувалися до цього Postman, щоб ви побачили, що написання коду не настільки складніше, <laughs> ніж використовувати Postman.
А частіше написати декілька строк коду буде набагато легше, ніж зробити якийсь request у Postman. Тому так, створюємо файл тест і додаємо туди окрему функцію тест, яка буде робити request. В Playwright за request відповідає окрема фікстура. Називається вона <laughs> request. Ця фікстура і дає вам доступ до всіх необхідних методів для того, щоб робити HTTP реквести. І перший параметр, який приймає метод get, це URL вашого реквесту. Ми поки його заповнювати не будемо, а я вам покажу, як буде виглядати те саме, що ми зробили зараз у Playwright, у Postman. В Postman вам просто треба вказати get метод, і я, в принципі, зробив те саме. Для того, щоб виконати запит, нам потрібно його побудувати. І тут я вас прошу запам'ятати. Запит складається з чотирьох компонентів. Перше — це адреса запиту, друге — метод запиту, третє — це хедери, та для деяких методів нам необхідно вказувати body запиту або тіло запиту. Адреса запита — це адреса ресурсу, до якого ви хочете отримати доступ. Він складається з двох частин: імені хоста та шляху. Ім'я хоста — це просто доменне ім'я вебсайту. А шлях — це розташування ресурсу на сервері. Метод запиту використовується для визначення способу доступу до ресурсу. Найпоширенішими типами методів запиту є get, post, put та delete. Та тіло запиту. Заголовки або headers містять різноманітну інформацію про запит і клієнта, який цей запит робить. Деякі заголовки можуть бути обов'язковими, іншими не обов'язковими. Заголовки допомагають вказати тип вмісту, прийняти порядок, передати кукі і багато іншої інформації. Деякі заголовки включають host, user agent, accept, cookie, authorization та багато іншого. Тіло запиту або body не завжди присутнє, але зазвичай воно містить дані, які клієнтський агент надсилає на сервер. Наприклад, при відправці даних форми методом POST тіло запиту може містити введені користувачем дані. Зазвичай GET запити не мають тіла, але POST запити часто мають тіло.
Фікстура request має всі найпопулярніші методи для виконання реквесту: get, post, put, patch та delete. Але якщо вам потрібні інші методи, ви можете використати метод fetch, в який ви можете вказати необхідні методи або розширити фікстуру request своїми методами. У нас є все для того, щоб почати писати API-тести, крім документації. Для того, щоб попрактикуватись, ми будемо використовувати сайт Dummy.json. Це фейковий API, який має якісь захардкоджені респонзи, але з ним цікаво взаємодіяти, і він має можливості для використання усіх необхідних нам методів. Тому використовувати ми будемо його. Посилання буде на цей сайт, як у мене в телеграм-каналі, або можете просто переписати його звідти. Це дуже зручний сайт для практики роботи з API. Він має усю необхідну документацію для того, щоб робити різного типу реквести. Тому дуже рекомендую вам його використовувати для того, щоб попрактикуватись в написанні API-тестів. І перше, що ми зробимо, це виконаємо простий get request на цей endpoint products 1. Для цього ми використаємо фікстуру request і метод get. Передамо туди необхідний URL, та це ж не буде просто тест. В тесті треба щось перевіряти. Для того, щоб... І ми перевіримо найочевидніше. Те, що статус, який повернув нам response, є ок. Це буде весь <laughs> наш тест на цей момент. Але для початку давайте одразу оптимізуємо наші тести, створивши окремий проект та додамо нашу URL в base URL. Для цього ми перейдемо в файл конфігурації. У файлі конфігурації ми закоментимо усі існуючі проекти, бо вони нам не дуже цікаві. Ми не будемо в цьому проекті виконувати якісь тести за допомогою браузера. Тому все це ми коментимо, ви можете це видалити і створимо окремий проект. Давайте назвемо його просто API. Проект буде відповідати за те, що буде виконувати API-тести. Але для того, щоб трохи виділятись, ми змінимо test match. Це то, які саме тести, з яким розширенням він буде виконувати. Це на випадок, якщо ви об'єднуєте ваші тести end-to-end і API. Можете створити окремий тест і зробити test match на розширення. В моєму випадку я зробив додаткове розширення API. Тому всі файли, які будуть виглядати як api.ts, будуть запускатись у цьому проєкті. Далі давайте змінимо URL на dummy.json. Це для нашого комфорту, щоб ми не вказували URL як повністю, а вказували лише endpoint, на який ми хочемо достукатись. Так наші тести будуть виглядати більш мінімалістично і з ними буде комфортно працювати. Ми не будемо дублювати постійно все. Виконаємо тест. Все, в принципі, він виконався, зайняло це одну мілісекунду. В Postman такий request виглядав би ось таким ось чином. Як ви бачите, складність і взагалі мінімальна. Ви в одну строку можете зробити такий самий request, як ви робите і в Postman. До цього ми ще додали перевірку того, що статус нашого реквесту задовільний. Postman цього по замовчуванню не робить, ви це повинні робити окремо. Далі давайте трохи ускладнемо наш request і зробимо get request на endpoint, який має можливість працювати з пагінацією. Це загалом використовується для пошуку, де ви повертаєте не весь результат, а мінімізуєте його завдяки вказуванню якихось параметрів. В Playwright це також можна зробити за допомогою об'єкту Options, в який ви передаєте параметри. В нашому випадку це буде параметр limit, параметр skip і параметр select. Для вашого API це можуть бути будь-які параметри. Це все залежить від вашого продукту. В даному випадку підтримуються ці параметри, ми їх і використаємо. В принципі, все. Все готово. Залишилось натиснути лише play, але давайте додамо ще console log для того, щоб подивитись, що саме нам повернулось в body. Для цього можна використати метод JSON, він асинхронний. Цей метод буде повертати вам тіло вашого респонсу. І як бачите, він нам повернув 10 продуктів якихось. В принципі, все відпрацювало. Можна рухатись далі. В Postman це буде виглядати отак от. Вам треба використати інструмент params. Ви також можете передавати туди будь-які параметри, які сформують ваш request. Є один нюанс: це не обов'язково робити через params, ви просто можете ручками додавати їх у ваш URL, але це не дуже комфортно. Використовуйте спеціальні параметри, які, точніше, використовуйте спеціальний метод для вказання параметрів, так вам буде легше їм користуватись у майбутньому. Пробуємо використати метод post для створення продукту. Я просто скопіював уже існуючий наш тест, змінив request.post. Та, як ви бачите внизу, нам вже необхідно передавати якийсь request body. Приклад у нас є. Давайте його використаємо і передамо якийсь title. Для цього використаємо property data в наших опціях і передамо туди об'єкт, який буде мати усередині title. Не обов'язково використовувати JSON, можете створити просто об'єкт, request його потім конвертує у текстовий JSON файл. Так, треба змінити назву тесту, це буде create product, і давайте виконаємо. Як ви бачите, тест провалився, і це, до речі, непогано, це значить, що це все-таки тест. А провалився він тому, що я забув змінити наш endpoint і використав endpoint не для створення продукту, а для того, щоб зробити get. Я змінив його на правильний, на products slash add, і тест відпрацював. Так би цей request виглядав би Postman, ми вказали б метод post, додали би URL з ресурсом products add, передали би body на вкладці body та виконали б його. Друзі, метою цього відео було показати, що автоматизація тестування з використанням Playwright насправді така ж проста, як і з Postman. Єдина відмінність — це відсутність графічного інтерфейсу. Я свідомо не чіпав багато тем, ми не говорили про опції реквесту, як його використовувати поза тестами для підготовки даних, аутентифікацію до API, роботу з хедерами, підготовку даних і багато іншого, особливо про те, що потрібно перевіряти в API-тестах, на що звертати особливу увагу. Це окремі теми для наступних відео, тож не забудьте підписатись, щоб не пропустити їх. А поки спробуйте повторити те, що я показую у відео, але додайте до цього ще update та delete реквести.
Додаткові матеріали по тестуванню API будуть в телеграм-каналі, тож переходьте туди, підписуйтесь. Давайте в кінці зафіксуємо все, що було у відео. Тестування REST API — одне з найпростіших видів тестування. Воно непогано підходить для знайомства з автоматизацією тестування. Основа тестів — це робота з документацією, побудова необхідних реквестів та перевірка результатів виконання. Зараз на ринку велика кількість клієнтів для роботи з HTTP реквестами, найпопулярнішими з яких є Postman, але Playwright надає всі необхідні інструменти для тестування API і побудови справжнього фреймворку для написання автоматизованих тестів. Якщо вам цікава ця тема, пишіть про це в коментарях. Мені треба розуміти, чи треба і надалі робити подібні відео і розкривати тему з різних сторін, бо за всією простотою нюансів тут дуже велика кількість. Побачимось у наступному відео. Бувайте!